Вітаю! Кінець 19-го, початок 20-го століття характеризується новими явищами в соціально-економічному житті українського населення, а Володимир Винниченко охарактеризував цей період як час відродження української нації. Відтак національний рух починає набирати ознак політичності, і на території України були створені перші партії. Перші українські партії були створені у Галичині. Наприклад, у 1890 році у Львові було створено Русько-українську радикальну партію. Ініціаторами створення партії стали Іван Франко та Михайло Павлик. А за основу своєї діяльності вони обрали пораду Михайла Драгоманова і стали на шлях наукового соціалізму.
1895 року до програми було включено положення, що найповніше ідеї соціалізму можна реалізувати в межах незалежної української держави, а в найближчій перспективі у межах повністю автономної провінції Австрійської імперії. Крім цих положень, у програмі висувались вимоги передачі селянам якомога більше землі. Декларувалось встановлення колективної організації праці і колективної власності на засоби виробництва еволюційним шляхом. Партія видавала для селян газети «Хлібороб» і «Громада». Для пропаганди програмних положень було випущено серію брошур під загальною назвою «Радикальна тактика» і написав ці брошури Іван Франко. Велику увагу партія приділяла пропаганді своїх ідей у селянських масах через різноманітні установи та організації.
Незважаючи на наполегливу працю, партія не здобула широкої підтримки населення. Все через те, що її не підтримувало духовництво, і відтак було заблоковане спілкування партії з селянством. А український пролетаріат не був досить широкою верствою населення у той час. І з 1899 року ця партія переживає кризу.
1899 року з'являється Українська соціал-демократична партія УСДП, яку заснували Микола Ганкевич, Семен Вітик, Юліан Бачинський. Вона була створена для відстоювання інтересів українського робітництва. У національному питанні була поборником політичної незалежності України. 1899 року утворилася й Українська національна демократична партія УНДП, яка стала наймасовішою та найвпливовішою партією. Засновниками цієї партії були оновлені народовці і частина радикалів. Найвизначнішими діячами партії стали Євген Левицький, Володимир Охримович, Михайло Грушевський і Іван Франко.
У своїй програмі УНДП своєю довготривалою метою проголосила боротьбу за незалежність України, автономію, а також прихильність до імперії Габсбургів. Проте ця партія уникала досить гострих соціально-політичних питань та їхнього вирішення. І тому ця партія здобула за рахунок своєї ліберальності підтримку широких верств населення.
Під її впливом перебувала Просвіта та інші організації і установи. Із зростанням організаційної та політичної сили українофілів у Галичині слабшав вплив русофілів, які втрачали свої позиції і на організаційному, і на політичному рівнях. Так, Просвіта у Галичині мала 900 відділень, аналогічна русофільна організація – лише 106.
У виборах 1913 року до Галицького сейму було обрано 30 українофілів і лише одного русофіла.
Першою політичною партією в Наддніпрянській Україні стала Радикальна українська партія, яка була створена 1900 року у Харкові з ініціативи студентства, а саме його представників Русова, Мацієвича та Антоновича. Цікаво, що у 1900-1903 році партія обрала своїм програмовим документом брошуру Миколи Міхновського «Самостійна Україна», який проголошував, що Україна має бути незалежною від Карпат аж до Кавказу.
1902 року від РУП відокремилось найрадикальніше крило, яке утворило свою партію – Народну українську партію НУП на чолі із Миколою Міхновським. Головний програмний документ «10 заповідей» проголошував створення самостійної демократичної республіки під гаслом «Україна для українців». 1903 року з РУП вийшло ще одне угрупування. Воно називалося Українською соціалістичною партією УСП. І НУП, і УСП були нечисленними і, не маючи достатньої підтримки у суспільстві, занепали. Наприкінці 1904-го, на початку 1905 років після нового розколу в РУП утворилася нова політична організація – Українська соціал-демократична спілка на чолі з студентами Меленевським Баском і Скоропис Йолтуховським.
Спілка була досить чисельною організацією для того часу і налічувала понад 6 тисяч представників. Ці представники виступали за розгортання страйкового руху, проте досить негативно відносилися до збройного повстання та збройної агресії. А от земельне питання вони прагнули вирішити демократично, скликаючи Всенародну раду.
На початку ХХ століття утворились українські партії ліберального спрямування. Так, у 1904 році утворилась Українська демократична партія УДП на чолі з поміркованими громадськими діячами Лотоцьким і Чикаленком. Згодом від неї відокремилась Українська радикальна партія УРП на чолі з письменниками Грінченком та Єфремовим. Обидві партії, нечисленні за складом, обстоювали встановлення в Російській імперії конституційної монархії, яка б надала Україні право на автономію. Про докорінні соціальні зміни не йшлося. Вже наступного року УРП та УДП злилися в Українську демократично-радикальну партію УДРП. 1905 року відбулася й реорганізація залишків РУП, яка після цього отримала назву Українська соціал-демократична робітнича партія УСДРП. Її провідниками були Антонович, Винниченко, Петлюра та Порш.
УСДРП і спілка не змогли сформувати своєї чіткої спільної діяльності. І так у 1908 році спілка припинила своє існування. УСДРП ж почало шукати союзників у новоствореному ліберальному об'єднанні Товаристві українських поступовців ТУП.
Провідники ТУП Михайло Грушевський, Сергій Єфремов, Дмитро Дорошенко обстоювали конституційно-парламентський шлях боротьби за українську справу.
Перші політичні партії на території України у 19 столітті створили підґрунтя для підняття українського духу та національної свідомості, а також створили важливе підґрунтя і для формування української демократії, яка зараз є невід'ємною частиною суспільства України. Проте у 19 столітті діяльність партій гальмувала утвердження незалежності України через те, що у партій Західної України та Наддніпрянської України були зовсім різні курси. А сьогодні на цьому все. До зустрічі наступного разу.